Готуємо панкейки. Американський сніданок до українського столу. Пухкі млинці, які найчастіше зустрічаються в Канаді та США. Їх поливають кленовим сиропом, джемом, шоколадом, медом тощо. В Північній Америці використовують розпушувач, що й створює товстий панкейк. Беремо пусту ємність та вінчик вбиваємо два курячих яйця кімнатної температури. Плюс дрібка солі, плюс одна пачка, тобто десять грамів, ванільного цукру. Можете перемішати вінчиком одразу. Або додати цукор і перемішати все заразом. На мій смак, трьох столових ложок цукру цілком достатньо. Проте додавайте на власний розсуд і робіть за власними смаковими вподобаннями. Після додавання цукру збийте вінчиком. Бажано до розчинення цукру, проте в самому кінці процесу йому просто не вдасться не розчинитися. До двохсот шістдесяти грамів просіяного пшеничного борошна додаємо дві чайні ложки розпушувача. Та гарненько все перемішуємо. Зараз ви можете додати розтоплене вершкове масло або олію. Я буду міксувати. Плюс одна столова ложка соняшникової олії без запаху перемішати вінчиком. Плюс сорок п'ять грам розтопленого вершкового масла, не гарячого, перемішати вінчиком. Плюс двісті шістдесят мілілітрів теплого молока. Вливаємо в яєчну суміш та перемішуємо вінчиком. Частинами всипаємо борошно з розпушувачем та перемішуємо вінчиком. Можна до сухих інгредієнтів додавати рідкі, а потім все перемішувати вінчиком. Консистенція має бути однорідна. В міру густенька, але не надто рідка. Вона має бути густішою від консистенції на млинці і рідшою від тіста на оладки. Розміри панкейків визначайте самостійно. Я зазвичай вливаю або дві столові ложки, або один ополонок для млинців. Вогонь робіть невеликий, мінімальний, щоб краще пропікалося. Ставимо на нього сковороду та вливаємо тісто. Влили тісто, побачили бульбашки, кратери. Переверніть панкейк на іншу сторону. Це якби своєрідний сигналізатор. Робіть так, як показано на відео. Обсмажуєте до готовності з обох сторін, а потім перекладаєте на тарілку. Іноді, окрім розпушувача, додають додаткову харчову соду для збільшення в об'ємі. Їх можна подавати у будь-який час дня, хоча в різних регіонах з'явилися асоціації з різним часом подачі та відмінними топінгами. В США панкейки наряду з вафлями виконують функцію страв сніданку. Їх традиційно їдять ще у масляний вівторок, знаний як панкейк-день. Влаштовують різні благодійні заходи, серед яких панкейк-перегони, де кожен учасник забігу несе млинець на сковороді, усі бігуни кидають панкейки під час бігу та ловлять їх на свою сковороду. Середньоанглійське слово панкейк з'явилося в англійській мові в п'ятнадцятому столітті. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!
Інколи в пшеничне борошно я додаю мускатний горіх, доволі гарно поєднується.